Вітаю! Мене звати Дар'я Бурчак, я танцівниця та хореограф-постановник. Вивчала народно-сценічний, класичний та сучасний танець. Танцювала в шоу-балетах, народному ансамблі, займала призові місця в чемпіонатах по ірландському танцю. Викладала танець в школі мистецтв та народному ансамблі для дітей та дорослих. Працювала як хореограф-постановник у театрах, знімалась як танцівниця в музичних відеокліпах та болівудському кіно. Назва моєї роботи «Її мелодія». Дата зйомки 3 червня 2022 року. Місце зйомки – соціально-просвітницький простір для дітей та молоді «Аркуас», що знаходиться у місті Лангрео, регіон Астуріас, Іспанія. Я поставила цю хореографію одразу після того, як звільнили від російських окупантів Бучу, Ірпінь та Гостомель. Для мене це лише спроба усвідомити увесь цей жах та біль, що відчуває наразі кожен українець. Танець, що стає терапією та мистецтвом водночас. Мені було дуже важливо та необхідно осмислити роль жінки під час війни. Яка вона наша захисниця? Який її біль? Яка її мелодія? Як і куди їй рухатися далі? Відповідь для себе я віднайшла в образі Богоматері Оранти. Її мозаїка знаходиться у Софіївському соборі. Стіна з її мозаїкою простояла абсолютно непошкодженою 10 століть, через що її називають ще нерушимою стіною. Її традиційний жест заступницької молитви я інтерпретую як здатність трансформовувати цей невимовний біль у любов. Бо тільки в наших силах зберегти, примножити та захистити це світло, що є всередині кожного з нас. І засяяти, як ніколи, на багато-багато кілометрів, щоб засліпити це зло та зцілити цю землю, що осквернили ті, хто любові не знає. Дякую.